Так, любенькі, дорогенькі, дошла очередь і до вас. Сьогодні цілий день у нас розклади з вами. І трошки віддихнули, трошки відійшли і запишемо сюди розклад. Такий розклад може бути цікавий. Для мене, по крайній мірі, цікавий. Хочеться подивитися, думаю, чого з вами разом не подивитися. В кого є свічки, запалюйте. Старайтеся ці відео, де свічка в мене горить, просто не пропускати. Ну, не саме відео, а хоч у той період, коли свічка горить у відео. Так що запалюйте свічки. Час зараз непростий, час зараз непростий, одним словом, непростий. І треба, щоб огонь у нас не погас. Треба держатися, треба, щоб огонь у нас не погас. Що я хочу сьогодні подивитися, давайте я вам скажу. Хочу подивитися, ну от, до 22-го року, поки почалась війна, у нас бушував коронавірус. І маски, і до масок, і прививки, і ну, так далі. Ви це все знаєте. Потім розпочалася війна. Як то коронавірус, ми перестали чути за нього. Тепер опять виходить, виходить, от дивишся YouTube, дивишся Facebook, дивишся там всякі передачі, і виходить якось, що опять починаємо ми боліти. І такі серйозні случаї, і Полтавська в тому числі область, ну це так, як нам кажуть, і Полтавська область входить в число, і не просто ця, ну, якось вірус та й по-другому трошки називається. Ну, от подивимося, чи не може це бути дійсно перед завершенням цього всього. От коронавірус, війна і знову коронавірус. Ну, тобто це не я придумую, це везде пишуть, в новостях, на єдиних новинах. Коронавірус опять заходить в нашу життя. Крепко. Якось воно, ну, цікаво так. До війни, війна не чули ми ось четвертий рік, та вже 4 роки скоро буде, 3,5 точно. Не чули ми за коронавірус. Якби він так бушував, то все одно б десь би це ми чули. А, примерно, і в нас є больниця, і так не скажеш, що так як раніше було, що, ну, я лежала під кислородом повністю. Чоловіка в одне время ми заболіли, він без кислороду, але теж температуру не могли збити. Ну, тобто, дійсно, це все було.
Чи хтось закидає таке, чи хтось інфекцію. Ну, розумієте, от все йде по сценарію. Одним словом, я так, моє мнення сільської тьоті Моті, що це все йде по сценарію. Сценарій для когось прописаний, а ми як маріонетки в їхніх руках. Ну, подивимося. Давайте щось почитаю. Подивимося. Візьмемо мою колоду, унікальну колоду. Щось я тут наклацала сьогодні в цьому телефоні. В общем, молодець, велика молодець. То есть, подивимося, подивимося, як карта нам покаже. Як карта нам покаже. Чоловік десь чистить цибулю. Чистить цибулю, чистить моркву, чи натру помідори. І таке, щоб щось зробити. Давайте. Щасливі люди нікому не цікаві. Прочитаю вам. Чого? По-перше, щасливу людину неможливо вивести з рівноваги. Вона працює над своєю внутрішньою свободою і не соромиться бути собою. Їй можуть сказати: "Та в тебе ж стегна, як у корови. З таким виглядом не можна по місту ходити, та взагалі жити не можна, мабуть. Ще й штани не модні, і помада цього сезону не в тренді". А вона спокійно йде далі у своїх немодних штанах. Ще й підкреслює ними ходу, бо знає, 99% людей взагалі їм байдуже до чужих фігур. А ті, кого це хвилює, страждають зовсім не через розмір чужих стегон чи відтінок помади, а тому, що їм подобається жити в стані вічного невдоволення. Тобто не обов'язково, що ви комусь чимсь не нравитеся. Люди самі по собі живуть в стані вічного, постійного незадоволення, не собою, невдоволення, не собою, не життям, не тим паче вами. Тобто, чуже слово, яке заважає нам жити. По-друге, щасливі люди нікому нічого не забороняють. Хтось хоче мазати хліб маслом, вони просто побажають смачного. Подруга вирішила не привчати малюка до горщика з пелюшок. Будь ласка, головне, щоб дитина росла здоровою і щасливою. Тобто нічого носа сунути в чуже життя. Дівчина з сусіднього під'їзду виголила скроні і перефарбувала волосся у всі кольори веселки. Незвично, але цікаво. І щасливі люди знають, завжди можна просто не дивитися. Це про коментаторів тут теж. Не дивитися. Бред, то там як дивишся коментарі, бред, бред, бред. Чого ви заходите дивитися на цей бред? Чого ви заходите слухати цей бред? Чого ви наскільки себе не поважаєте, що ви лізете там, де бред для вас? Ну ви все одно лізете.
Завжди можна просто не дивитися, не слухати, не читати, не втручатися у те, що не твоє. Ну, якщо воно не ваше, пішли шукати своє. І при цьому не витрачати нерви на тих, з ким тобі не по дорозі, не по путі. По-третє, щасливі люди нічого не чекають від життя автоматом. З неба впаде. <coughs> Вони не вірять, що завтра буде краще за сьогодні, якщо нічого для цього не зробити. Вони реально оцінюють ситуацію і розуміють, на що можуть вплинути, а на що ні. Наприклад, на відключення гарячої води влітку вони не вплинуть, але можуть на цей час поїхати в село, поставити бойлер чи знайти симпатичного друга з бойлером. Це вже хіхі. По-четверте, щасливі, це з вами перший раз читаю, щоб ви понімали. По-четверте, щасливі люди оточують себе тими, кого щиро поважають. Розумними, красивими, цікавими, такими, як вони самі. Їм не потрібні сіро-сумні подруги, точно, як сіро-сумні. А скільки таких подруг, сіро-сумних, яких треба розвлікати, розважати, соплі підтирати, і на тебе ще негатив відрами буде виливатися. Щоб самим здаватися кращими. Їм не потрібні сіро-сумні подруги, щоб самим здаватися кращими. І не потрібні простачки друзі, щоб з них кепкувати. Вони можуть пожартувати тільки над собою, бо знають, що сміх лікує комплекси і робить страхи меншими. По-п'яте, щасливим людям не треба виходити заміж чи одружуватися тільки тому, що час іде. І не треба робити кар'єру, як у сина маминої подруги. Скільки робиш розкладів, і скільки молоді люди, жінки, чоловіки, от їх мучить, що вони не соответствують батькам, ну, от, як мріям батькам. От батьки мріяли, що вони будуть такі, такі, отакі, а вони не соответствують. Наскільки це ламає психіку оцієї молодої людини. От наскільки батьки планку підняли, от вони бачать тебе от отак і не більше, і не менше. І хтось махнув рукою та й живе собі своє життя, а когось це мучить все життя. Не соответствує оце батькам, фантазіям батьків.
Щось я вже пропустила. Заміж чи одружуватись тільки тому, що час іде. І не треба робити кар'єру, як у сина маминої подруги, щоб соответствувати подругі ж. Не хуже бути. Їм важливо жити по любові. От і живіть по любові. І робити те, від чого мурахи по шкірі. І робіть те, що приносить задоволення вам. І вирішувати задачі, від яких очі світяться, а не ті, які хтось нав'язав. Навіть якщо це батьки нав'язують дітям, от так, як вони це бачать. Хай беруть і займаються, бо в себе це все вкладають. По шосте, щасливій людині треба небагато. Вона змирилася, що працює бухгалтером у місцевому, ну, в общем, в чомусь, а не зіркою Голлівуду. І при цьому знаходить курси акторської майстерності, бере уроки вокалу, вчиться малювати чи стрибати з трампліна. Вона виходить на сцену, щоб прочитати власний монолог, співає в караоке, малює чи катається на ковзанах, просто тому, що любить це і хоче робити. Щасливі люди, дійсно, це читаєш, люди щасливі. Тобто не якісь там заоблачні далі, а дійсно, по сьоме, щасливі люди не бачать ворогів у всіх підряд. Щасливі люди не бачать ворогів у всіх підряд. Вони знають, що світ величезний, і в ньому 8 мільярдів людей. І неможливо, щоб усі тебе ненавиділи чи всі тебе любили. Вони розуміють, що за більшістю конфліктів стоїть політика, і простягають руки тим, з ким можна просто дружити. По восьме, щасливі люди вірять у себе. Їм байдуже, що хтось отримав премію, хтось вийшов заміж, а хтось зібрав мільйон підписників. Вони роблять те, що люблять, і не для того, щоб насолити колишньому чи здивувати сусідку. Вони роблять це для себе, так як і оцей канал. Більш ти його ведеш для себе. Да? Хорошо дивляться, приятно, понятно, це все оплачується, все це замечательно, хорошо. Ну, якщо б не захотілося мені в якийсь один прекрасний момент вийти і зняти відео, не вийшла б і не знімала. Опять би вернувся в прошле, те, що заробляв, як заробляв, люди, все, жив якось спокійно. Ну, то есть, нравится це, поки нравится, поки ти кайфуєш від цього. Перестане нравитися, ну, примерно, я б себе ніколи не змогла отак ламати. Да, заморюйся, да, бува, не хочеться, да, потім саме воно тяне сюди, тому що привик. Ну, це від твоєї доброї волі. Тоді, коли воно тобі приносить задоволення.
А не тоді, коли ти когось хочеш там здивувати, сусідку. Ну, це тут написано. По дев'яте, у щасливих людей усе просто. Вони не вважають, що життя – це обов'язково драма, страждання і подолання. Вони просто вирішують щоденні завдання, заробляють гроші, йдуть до лікаря, ремонтують чи викидають зламане. Це не означає, що в них немає проблем, істинно. Але вони не роблять з них трагедії. Це не означає, що в тих людей немає проблем. Але не роблять на все, роздувається якась трагедія. І нарешті, по десяте, щасливі люди чесні з собою. Вони знають усіх своїх тарганів по іменах, тараканів в голові. І навіть знаходять їм корисне застосування. Вони цікаві передусім самим собі. І вже потім іншим. І кожен день змінюють свій маленький світ на краще. Тебе повинно щось радувати, ти должна, ну, то есть, ти должна для себе якусь радость приносити. Отакі діла. Хто почув, той почув. Кому надо, той почув. Так, дивимося. Беремо колоду мою. Гарна колода показує. Я сьогодні якось проснулася і думаю, кому сьогодні в розкладі казала, що це колода як буквар. От є там були вже геометрія, алгебри, біологія, ну це як вища там школа така йде. Ця колода точно як буквар. Для початкових просто внимательно роздивитися карту, подивитися, де що, на яких містах, де біле, де чорне, де жовте, де як розположено. Ну, то есть, як буквар. От реально, я дивлюся, якби в своє время, коли я до цієї колоди старенької <coughs> переходила на таро, якби були такі карти, ну, мабуть, би все віддав би, щоб взяти такі карти в руки. Щоб дійсно ти брав і розумів, що карта, про що карта хоче сказати. Тим більше карти під, як сказати, під сучасний світ ідуть. Ви самі согласні, що кожне століття, тисячоліття, там міняються зміни, проблеми інші, тобто життя інше. Карти йдуть під сучасний світ. Ну, тобто я сама, одним словом, хочеться сказати, що я сама от люблю цю колоду, дійсно, люблю цю колоду. Беру й другі, да, беру й другі, тому що якщо розкладів багато, колода буде путатися. Тобто беремо і другі, мабуть, зробимо прямий ефір, мабуть, зробимо його в неділю. Там час тоді напишемо, побалакаємо, поговоримо, побалакаємо. Бачите, це полтавський суржик, побалакаємо. І в цьому є якась прелість своя. Ну, знаю, що поговоримо, а рідне слово побалакаємо. Тому що всі так балакають. Так, давайте подивимося, як у нас коронавірус тут.
Чітко суть зловили. От зразу карта показує. Чітко ми суть зловили в цьому. Тобто це не, ну як сказати, якщо навіть час коронавірус піде, не дай Бог, хай не йде, але якщо він піде, ну, в ту стадію, в якій він був раніше, то ми, ну, от за цим розкладом, за цією темою, що ми піднімаємо її, ми, карта показує, суть зловили чітко. Суть зловили чітко. Що не просто він появляється і щезає, а не просто це значить, він появляється і зникає, так сказати, тоді, коли потрібно це комусь. Тобто це от двойка пентаклів. Скільки я робила розкладів, хто дивиться постійно канал, от двойка пентаклів, скільки я кажу, що игра. З нами ведеться игра, кошки-мишки. Ми мишки, а то кошки, яким хочеться побільше з'їсти мишу. Ну, от карта игра. Це коронавірус, це та сама мишоловка. Ну, і далі. А ніколи правди ніхто не скаже. Ніхто ніколи нікого за руку не спіймає, ніхто ніколи нікому нічого. Знає кучка людей, яка грається із світом, і все. А все остальне це так догадки. Бачиш, а буде він, буде він, буде осінь, буде зима, буде він офіційно продвигатися, цей коронавірус, ну, тобто опять можуть бути карантини, опять може бути, а для чого буде воно узаконено, ну, подивимося. Ну, це як побіда над людьми. Ну, завтра чого? Тому що, щоб люди могли, от тут, бач, фігурна вже карта йде, щоб люди, молоді люди, взрослі люди могли не собиратися, не собиратися, тому що розуміють, що їм емоції через верх будуть, дуже серйозно, дуже крепко. Ну, може бути, це удержу. Це, бачиш, йде по договоренності. Хтось десь з кимось договорюється. В те время, тоді, коли треба. Бачите, от, щоб прекратити війну, може бути, щоб прекращаємо, ставимо точки на війні, на оцих всіх, може бути одна із умов, не знаю, ми балакаємо за кошки-мишки, сказочні герої, може бути одне із условій, щоб люди не збиралися до кучі, щоб люди були, кожний в своїй норці сидів, щоб кожна мишка знала свою норку і дуже носа не витикала, через що воно могло случитися не весною, от оце може примирення, дай Бог воно буде чи не буде, дай Бог, щоб воно було, щоб не вбивали. Ну, от, а перетягується воно в осінь, перейшло воно, все це по сценарію йде. Людоньки, хто цього не поняв, ну да, бачиш, меч у нас, туз мечей, п'ятерка мечей, війна, війна, карта показує, договоренності показує карта, домовляємося.
Ну, бачиш, карта смерті. Йде від війни, йде смерть в коронавірус. Тобто може бути, ну як сказати, люди боятимуться не менше, ніж війни. Може і не більше, але війна. Бач, Верховна Жриця. І все це буде дуже великій тайні. Верховна Жриця — це взагалі сама закрита карта. От якщо робиш розклад, і вона падає біля таких карт, ну, це хто робить розклади, той понімає. Там далі нічого робити розклад. Все, вона далі нічого не покаже. Вокруг, да около ситуації, ні про що, бла-бла-бла. Ну вона ситуацію далі не відкриє, чим вона може її відкрити. Тобто тим людям, які прийшли на розклад до вас, це просто не треба знати. Тому що є свої нюанси чого. От карта в тайні, все це може й бути. От оце все, що може бути, може держатися в тайні від нас. Ну, і буде ж закінчення таке. Ну, коронавірус прийде. Вірус, корону чи другий, щось прийде. А що будуть хорошо, давайте. І що буде з людьми? Ну, от прийде, примерно, цей коронавірус, ну карта це показує. Що з людьми буде? Те, що рішать королі. Те, що рішать королі. От кожний може сидіти в своїй хатці і тушити пожар в своїй хаті. Понімаєте? І займатися тим самим коронавірусом. Багато ще українців, видать, живих осталось. Ну, що. Да, тому що ті самі королі, вони розуміють, що після війни, ну, навіть якщо буде якесь там примирення, навіть якщо буде якась призупинка, королі ці всі розуміють, що, ну, дві п'ятерки в нас іде, дві п'ятерки поряд, це вже дуже велика карта нестабільності. Одна — це вже нестабільність, дві, якщо йдуть п'ятерки, це вже ситуацію можуть шатати, хитати, розхитувати. Ну, тобто, і понімають це. От королі, які, вони понімають це все. Бачиш, ну все одно появляється королева. Як би не ховалась, як би не це, і карта сильна жінка. Все одно сильна жінка, бачиш, це жінка, яка йде біля карти сили. В чому її сила? Поживемо, побачимо, не про те ми балакаємо. От що тут? Ну да, щоб оці пацани, оці молоді мужики меч не держали, от воно. Так що, якщо по карті, готуємося, людоньки добрі, до того, ну, карта вибору, да, вибор завжди є. Правителів, так сказати, світом. Є в них вибор, все в їхніх руках, і зброя така, що летить по небу, і по землі, і зброя така, що інфекції якісь, все це, тобто, одним словом, це. Давайте тут візьмемо цією колодою і подивимося послання, яке нам хоче колода дати послання. Що нам хоче колода сказати.
Яке послання нам хоче сказати? Десь варимо картошку в мундірах. Купили дві, з'їздили матіл, чи як він правильно називається, як не вивчу. Та хочемо зварити картошку в мундірах. Хочу фіолетової картошки купити. Хто там продає, почтою може прислати. Чи чим вона там присилається, купила б така фіолетова, прям сиренєва. Дуже хочеться мені цієї картошки. І ніде ми її не бачимо. Колись ми її купували, була вона, зараз її ми не бачимо ніде. А так хочу, дуже хочу. Хто там може продає дійсно. Де ж у нас то послання? Послання, ну, давай. Що нам хочеш карти сказати? Ось карта послання. Давайте зараз подивимося, що там. Що для послання для українців? От вищі сили хочуть сказати нам, що щоб ми знали, що нам треба знати. Послання. Учіться, люди, учіться, учіться. Українцям взагалі учіться, не переучіться. Понимаєте? Тому що якісь ми не вчені. Хоч у нас по 10 освіт у кожного, ну от, знаєте, як сказати, все ми бачимо поверхносно. В глибину ніхто не хоче лізти, ніхто не хоче копатися, а карта показує, треба вчитися цьому. А нам лень вчитися. От ми бачимо поверхносно там, чого ми не хочемо. Чого ми не хочемо цю книгу, так сказати, жизни відкрити і поучитися. А того, що лень нам. От лень нам написано, якщо бачите. От таке нам послання. Ну, бачите, треба мудрими, як старці, мудрими бути. В усьому, ну як сказати, з усього виносити уроки, і кожна ситуація, вона должна бути як урок. Це ще немає Володимирівни, Юлії Володимирівни перестали рекламу бути. І буде вам щастя. І буде вам щастя. Тобто те, що війна війною, те, що все происходить, це происходить. А саме головне, бачиш, що люди не хочуть ставати мудрішими. Не хочуть дивитися в книгу житті. Глибоко дивитися. Хто, що, де, а не так вибрали все, як ікону. І Боже упаси, одні за, другі проти, одні жопу лижуть, другі не це. А нам лень, а нам лень. Круга лень. І через що от радость нашу забирають? Ті люди, яких отакі, значить, треба вчитися нам. Все, давайте, бувайте здоровенькі. Пока-пока.